Франческо Петрарка, сонет 61. Благословенні будьте день і рік, і мить, і місяць, і місця урочі, де постеріг я ті сяйливі очі, що зав'язали світ мені навік. Благословен вогонь, що серце пік, солодкий біль спечаленої ночі і лук Амура, що в безоболочі пускав у мене стріл рясний потік. Благословенні будьте, серця чари, і вимовлене пошепки ім'я моєї Донни, ніжне і кохане, і ці сторінки, де про неї я писав, творивши славу, що не в'яне, й ти, неподільна радосте моя.